Усіх вітаємо. Погостювали у батьків. Зараз йдемо збирати помідори на моє подвір'я.
Що там збирати мені поїсти?
Матуся розсадила свої помідори по всьому селищі, а тепер ходимо, збираємо то там, то там, дамо. Огірки в неї наїлися, перцю наїлись.
Тут поїсти огірочки, помідорчики.
Ой, як тут гарно. Диви в клумбі, як я поприбирала.
Угу. Ох і розрісся ж кошмар.
Хто?
Його вже надо, надо посадити новенький.
Салайролія? Говорить, ти бачила, як в мене розрісся?
Уже отаке аж на вікні лежить. Ну, воду любе без конца поливаю.
Я вже помітила.
Да.
Як тільки не польєш, воно огірочки, бач, які в мене.
Зразу воно прив'яло і.
Угу.
Так а що ти їх не тут положила, розкидала на двор?
Та то курачкам я пузатики збираю туди. О.
А он диви, який, а ти її їси.
А ось дивися,
Ну так ти свої їж.
друзі.
<laughs> Який огірок, а ти пожовтіє викинеш.
Да, вон маленький також.
Отож і я не зриваю, бо буде на, буде на суха, десь і прицепиться.
Угу. Десь і прицепиться огірочки.
Ну це ж вже великий, його ж можна зірвати. Диви, який хороший. Вже пожовтіє.
Та все я зрозуміла. Він що лежачи пожовтіє на столі.
А що лежить? Аня на роботу їде, я їй все время даю огірочок, а тобі пропаде.
Що? Угу. Да, Масюлечка, все гаразд з тобою. Що ти така сонна?
А ось диви, які красиві, що це за сорт? О, а що воно сожрало? Миша. Ой, бляха.
А що там, помідор?
Миша, навірно. Ну, от диви, відкіль вона. Он, бач, де жре? Мишка. Ач. Воно відтіль он, ач.
Миша. А чому вона зелений вибрала?
І надгризла ж.
Вона що, не може на город?
Диви, які красиві, такі прямо.
Так ось іще виріс, мо. О.
А, тут, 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 а от, диви, які красиві.
Дуже красиві. Скоро будемо їсти. Вона така.
Тут так плохо, що яблуко, це яблука, ну теж кислувате, мені дуже вони не нравляться.
Ні, мені також не подобаються червоні кисло-сладкі. Воно смачне, ну просто що ми білі полюбляємо.
І оце ж осипається. А чого вони осипались? Ну воно ж не бризкалось.
Ось диви, які зелені помідори понацеплялися. Це взагалі.
Це ж коли це що, в цю суботу Вітя приїде?
Що це?
Ну, це крупненький, це ж дванадцяте, а сьогодні вже що?
Да. Скоро приїдуть. Перчики он які гарні. А вони внизу ростуть.
Вже дрібне, і в мене дрібне. Поставалося вже дрібне. Ось який удлинився.
Ну, та скільки ж їх збирати.
Диви, який гарний, це ж взагалі до борща, до супу, яка вкуснятина.
А я так зриваю, як яблука, і ходжу їм по подвір'ї.
Який в мене вже нема таких крупних, а він же ж добрий, і он де який крупний.
Ну, мене їх тут мало, я поливаю.
Іра, ну ти диви, які.
Бачу. <laughs> Ну, зірви, зірви, попробуй.
Ну так треба, він же ж пов'яне, він же ж пошти зломаний.
Угу. Ось, друзі, дивіться, які в нас перчики з вами виростили всі разом. Друзі підказували, чим підживлювати, поливали.
Угу. Ну все, а ти їж. Я собі два взяла крупні.
Гаразд.
Я ці ротунда крупні, вже в мене крупного вообще ляки.
Угу. Скажи, красоті попався кругло.
Ну, хорош перець.
Що? Розповідай. Давай. Ой, вона ледве розмовляла, що ти ні печінки, ні качечки не принесла сьогодні. <laughs> А вона, як качечка, да, вона так засмутилася.
Не саме як качечки.
А ця горіхи ходить збирав, в себе не угомониться і в мене туди ж. <laughs> І що ти забереш з мого подвір'я на свій понесеш, коли в тебе там садки фундуків?
Звісно, я прийду зараз розіб'ю в дворі з'їм. Мене ж на горіщі, я ж не полізу за ними.
А он де ти ховаєш свої горіхи. Ну що, я тобі покажу зараз місцину, де я б'ю і їм кожного дня, і дозволю й тобі кирпичинкою там поцокати,
Та я ж дома розіб'ю.
щоб ти не в себе, а в мене їла мої горіхи. Воно ж приємно, коли донечка виростила. Капець, зібрала горіхи. Чи їй?
Ну, тобі ж вони, тобі ж вони вже не нужні.
Ні, не нужні.
Ото.
Ні, ну як, я збираю, просто мені так вистачить. Воно, знаєте, коли пригощаєш людей, одному другому
Їх у ячейках, у ячейках стільки, а ти в ячейках не вириваєш їх.
вириваю в ячейки.
А де ж ти вириваєш, ось бачиш,
Я по два відра з ячейками збираю, а потім сидю і вибираю їх. Якщо я зараз покажу, скільки в мене горіхів, то вона відразу їх роздасть людям, мої горішки.
розпространять.
Що ви так дивитесь? Вона зараз помідорами вас кормитиме, вони вже в очікуванні.
Курочки.
Вони знають, що зараз помідори...
Оце ж обрубати, диви, яке товстеньке, то ж на топку, Іра.
Та що, в мене котла нема дров'яного.
А ти казала, ти казала, куди викинути. То треба обрубувати та забрати те товсте. Ви помідорчиків хочете, да, щас кину.
Вони дуже хочуть помідора.
Щас кину.
<laughs> Пітюня вже радий, радий, побіг за тобою, мо. Ти бач? Да.
А де які ось жовті помідори, вони так уже швидко спіють.
Да, жовтенький апельсин класний, дуже сподобався і на смак.
Диви, які гарні. І так вони і лежать довго, як вирвеш, а так із хвостиком.
Да?
Краще не лежать, загниваються, жовтенькі лежать. Я брала стільки, мабуть,
А, ви бачите, червоні загниваються, а апельсин, помідор довго лежить. Тільки треба виривати з оцим ось хвостиком.
і, і розові, бачите, тут ціленькі.
Де обрізала, а він пре й пре.
А вони тут такі ось красиві лежать, як морозу не буде. То диви, які. Такі, мабуть, як у дворі ото віточка. Ось я відкрила їх, як піде мороз.
Жовті? Ну, давай подивлюсь.
Пилять Диви, які красиві, такі, як ото яблучка. Оце ж як тут, не дай Бог, мороз, жалко. Бач, які вони.
Дуже гарні.
Угу.
Петюнь, ти чекаєш, не дає помідора. От скажи, яка жаднюча помідорів ось. Друзі, тут вон одні помідорки.
Оце ж їх стільки ще, це ж ми їх не поїмо, а куди їх?
Ма, якщо мороз удари, то там і їсти не потрібно. Зберемо все на компостну купу.
Та ото ж жалко.
А он Чехія Брутус.
Коли ми, коли ми в караван поїдемо, може, тут ні трошки взяли.
Ма, ти що помідори в село тащити?
А що як нема мені?
Да, ну, йти цілу годину, знімати красу, бігати, я і так заморюсь, а ще будемо з сумками і з відрами.
Не з відрами взяти десятка два і їздити.
Якщо їхати, то тільки налегке.
Курочка, я забула вам кинути помідорчики.
Вони вже засмутились і розійшлися.
Я вже забула за них, скільки їх тут висить. Гарні.
Ма, одного мало, вона схватила і понесла, вони всі бігають.
Не бачу гнилих.
Які помідори. У жовтні взагалі краса. Ой, він розчвякнувся, а їм задоволені. Все, все, у них свято.
Оце треба щоб воно спиляв, одріжеться, який красивий. Це ж він добрий оцей великий.
Пір на весь світ. Да. Це з Луганська.
Ну, не знаю, от таке. Ну, що мені хватило.
А апельсинку чого не взяла?
Та я ж уже три он зірвала, я ж їх не поїм бистро.
Ну, нехай лежать. Вони дуже добре зберігаються на гілочках.
За, за жовтий.
Да.
Та отож і ось такий красивий, да вони довго лежать. Хай тобі.
Та мені все одно, що їсти.
Ну, жовтий ото хороший ще, щоб він не загнив.
Ну і що? Я її жовтий, мені все одно, можеш собі.
І ось ще жовтий, диви які. Диви які, вообще. Ти бачиш, хай висять, вони ж, вони ще не...
Ма, помахай.
Работаємо, да. А тут вони ще не дуже спілі, ще нормальні, хай лежать.
Угу.
Ще й багато зелених, ти що, такі помідорчики. Оце б Лені вирвати хоча б трошки. Тоже ж, мабуть, немає, якщо вона не уїхала. Все одно ж воно ж пропаде. А в неї нема.
Ну, вирве, якщо в людини немає. Ма, то там жіночка питала, Ірочка, чим ви обробляли? І чи, і чи обробляли від фітофтор?
О, помідори? Я ні разу не... Ти бризкала? Я не бризкала.
Не бризкала?
Я не обробляла нічим їх. Не бризкала ні разу. Чи? Помідори я не бризкала.
Так, а, здається, відеоролики є, що ти ходила, тут щось пшикала. Ну, я говорила, що не часто помідори, все інше дуже часто обробляли.
Може, щось оставалось та пройшла. Ну, я не пам'ятаю, щоб я помідори бризкала.
Може, залиш... Ну, я знаю, коли розсада була, ми замочували
Не замачували, а в тому я бризкала в парнику.
в парнику і, да, коли висаджували, чи актарою, чи чим вона. А я думала, ти помідори також.
Висаджувала я не тут, не вмочала ні в що.
І що, це вони без обробки, без фітофтори, е, препаратів.
Ну, дощів не було, фітофтора сирость, дощі.
Так у людей дожів не було і все пропало від фітофтори.
Отака.
Можливо, це ж
Ну, я не знаю, чи сорт, чи, чи земля. От у Валери нашого теж в Нінки все. Ну,
пропало, да?
може, ми що поливали, я не знаю.
Ма, знаєш чому? Що ми свої одні ті самі сорти насіння збираємо, не міняємо, і вони вже звикші до нашої землі. От глянь зараз на Чехію Брутус. Он.
Угу.
Воно все загнилося, помідорів не було, пропало. Єдине, що це апельсин, не наш. Ні, апельсин також наше насіння, ми ж давно вже.
Розові от хороші, це жовті хороші, це що тіть Люся крупні оці такі.
Ну це ж ми вже годів двадцять чи сорок вирощуємо їх зі свого насіння.
Оце хороші, так. Оце хороші. А тут, а ми собрали тіть Люсиних, я не пам'ятаю. Мене ти наче, ти наче казала тут віддільно, ти підписала?
Та збирай, я зібрала точно. Да. Ну, у мене там небагато насіння, якщо на парничок, то треба ще.
На парничок, у горшок.
Ну, ми до тебе як сходимо, роздивимося насіння, яке зібрали. Якщо що, поки морози не вдарили, треба усі ці сорта зібрати, тому що, друзі, які б сортові не були, а наші завжди врожаї є. І ми все-таки втрачати.
Надо Лену спросити, там може б їй вирвати хоч якийсь.
Там е, людина мені прислала сортове насіння помідор, ма, які вони класні. Ти б бачила, дай Боже, що
Насіння класне чи помідори класні?
помідори.
Так, а ти помідори на картинки бачиш?
Да.
Ну, на картинки ми теж на, насадили, що ти купувала, чи що ці дрібненькі. На картинки красиві.
Ну, людина вирощує, сама насіння збирає. Зараз я їй покажу, друзі, на картинки, а потім і показала їй помідорчики, які прислали.
Поговоримо.
Ну, вона так сумнівається, чи ростимуть вони в нас.
Так, а де ми сіятимемо? У парник чи в горшок?
Ні, ма, там по чотири, по шість насінинок.
Ну, в горшок посадити і...
Да.
Це посіяти оцих жовтеньких трошки посіяти, будьоновки, розові і тьоть Люсіни, і все.
Угу.
А дома посадю я в себе жовтих, жовті, ба, які гарні.
Угу. Ну, садитимемо ми, як завжди, одинаково.
Які ж.
А ці, що мені прислали, я вже сама буду займатися.
Будьоновку, розову сливку, бо я розову я закриваю що баночку.
Угу. Зараз глянеш на троянди, вони повністю повідкривались, і ті, що ти хотіла на день народження зібрати, ма, вони, мабуть, уже не дотримаються. Та й бокальчики маленькі, ну все таки ж уже жовтень, <laughs> ну все одно. Ой, в мене в будинку така краса. А ця зараз буде...
Ото теж кущик красивий, да.
Ма, я не буду тобі його давати, бо він хворіє.
Та не, мені нічого ще не треба, мені і те викорчувати треба.
Да. Угу.
Так як я це літо поливаю, і з самого мая місяця, і октябрь.
Да.
І ще такого не було. Та ну я, ну.
Угу. Ну, бачиш, в мене клумби залиті, ма, мокрі. Я заливаю повністю. Почала щось копати, вковирятися в землі, я не змогла розковиряти.
Да.
Ма, а це ж знаменита ехінацея, що то ліки, пам'ятаєш, продавали, да.
Оце
Пили ехінацею від усіх хвороб.
так вона така, як
Проп'єшся і житимеш двісті років, ні одної хвороби не одоліє. Ой, яка була реклама.
яка вона розова красива, бач?
Да, дуже красива. Скажи, класно.
Угу.
Яка вона красива бокальчиком. Я її обожнюю.
І пахне.
І он далі також розовенька зацвітає.
Угу. А, а оце така зараза розростається бур'ян.
Да, це мокриця чи кислиця, вже їх путаю. Гарні квіточки.
Ну це пуста якась.
Да, це буде пуста королева Єлизавета.
Це друга. Ото красива повна, да.
Ну, їй подобається оця.
Повна.
Повна настояща така, як продають, от бачиш, ось красиві.
Да. Ну, ти ж хотіла їх нарвати на день народження. Тільки я не розумію, чому ця пуста. Мабуть, в шипшину превращається.
Да, тут треба зрізати вообще.
Да, зріжу її. Нехай ростуть. Ну, це так собі кораловий світанок називається. Ось такі квіточки. Бадончик прорвала, пообрізала сухенький лист.
А тіть Ніна питала, каже, прийнялася, то що ти в неї викапувала?
Да, давай я покажу. Я сфотографую і їй покажу, як ми поїдемо.
Викапувала.
Ми ось, друзі, поїдемо на село до її сестрички рідної, старшенької, на батьківщину моїх батьків.
Оце ж треба поїхати, я хочу взяти апарат, ми поміряємо їй сахар. Тільки треба сказати, це утром треба їхати, щоб вона не снідала ж.
Да, цукор їй поміряємо, підлікуємо, допоможемо.
Треба ж натощак. Оце бачиш, які красиві, це низенькі.
Ось вон. Да, ось підійди ось сюди, глянь.
Оце отакі треба низенькі, ну їх ті, що я.
Диви, які красиві.
Ну, оце ж оці, мабуть, що я бачила, ото класіше.
Да.
Оце вони.
Це мені людина дала і сказала: Ір, вони дуже низькі і вище не будуть рости. Так диви, які крас... Ти бачиш оцей кущ?
Да, да. Ну так треба оце і собрати. А чи вспіє собрати, як мо...
Т- так я ж уже зібрала тобі.
А, іменно це дрібненьке, оці низ...
Да, хоч я тобі щас дам.
Оце низеньке, давай я підпишу, щоб не забути.
Давай, да, я віддам і буду продовжувати збирати, бо вони тільки почали відцвітати. Я ще трошечки зібрала, ну я тобі
Оці і за двором можна тут, воно ж маленьке, я б з удовольствием би посіяла.
за двором там уже тебе насаджено. Так ти ж хотіла подивитися гортензію твоєї сестрички.
А де вона?
Ось. Ось одна і он друга. Бач?
Вона така, як е, ета, щириця молода.
<laughs> Ну, вона буде квіточки отакі ж он як.
Похожа. Ото.
Да. Гортензія.
Що в ній всі в захваті, я чесно в захваті в ній.
Ма, не всі в захваті від гортензій. Це хто розуміється, хто ландшафтні дизайни робить на подвір'ї, красиві клумби, то тоді гарно. Ось коли я все уберу і виростуть вони дорослими.
А ото чого ти не вириваєш? Воно насіння як насипеться і вже не випалиш.
Кого, айстри?
Да.
Так це ж гарно, якщо не виполиш. Я його буду сіяти спеціально, щоб потім розсаджувати.
Да, отакий кущик, а оце ж не, не той, а кущик ото гарний.
Ну, ходім, я дам тобі насіння.
І це ось опять розцвіло у тебе.
Кермек,
Диви, які я.
да, статиться.
Ох і крас. І вже диви, ось вже й букет.
Да, вже й букетик є, воно симпатичне, гарненьке таке. Хоч і дрібненьке.
Так, а воно що разне, тут диви, яке е, темне, а тут от.
Да, то там два куща. Зверни увагу, я два, дві розсадини садила і вони наросли.
І оце Помні айстри.
А ось же жовтий, ма, такий самий, да.
Такий самий, а чого він упав?
Ну, яка різниця, впав чи не впав, що ти говориш різні. І, да, ось же ж.
Тоже таке, га? А. А.
Оце, бач. А ось же ж блакитний був, диви.
М, це жовтеньке.
Бач, диви, блакитний був.
Угу. Це жовтеньке, красиве.
Да. Так що тут вже все нормально.
А ото що за кущ?
Це магонія називається, дуже красиво цвіте. Ну, буде три метри висотою. Пошли, я на столі тобі в коридорчику, розбуватись не потрібно. Я тобі покажу, дівчатка прислали мені квіточки знову. <laughs> І колеуси, я хочу з корнем.
Насіння чи з корнем? Що ти посадила?
І тобі хочу посадити, я щас покажу і спитаю, чи подоб.
Та де ж мені садити там? Бо там температури.
Не на вулиці, ма.
Я ж я там викинула.
Ні, кімнатне.
А, комнатне.
Да, диви, що в мене тут робиться. Оце мені прислали, ось, дуже красиво буде цвісти.
М. Тебе одинакові вони двоє, да?
Ні, разні, це все разне.
А, разні.
Оце ось прислали, ось оце ось і ось.
Ну, це знакоме мені, я колись його повикидала, як кропова.
Знакоме. Да? Ну, не хочеш, да. Ну, все, тоді не надо. Я думала, може, посадити.
Ні, можна посадити одно, поки тут молоденьке.
Ось отаке малинове хотіла.
Угу. Оце красиве, да.
Красиве. І ось оце ось красиве.
Так а воно тут у землі, да?
Да, і оце красиве.
Ага.
Воно дуже швидко розростається. Я спочатку виберу собі різнокольорові, а тобі...
Так давай я вирву зразу. А. Ну мені одно таке остав.
Бо вони всі-всі різні. Я почала дивитися, а вони всі різні. Тут не повторяються. Бачиш, тут селетне з коричневим. Тут вони всі різні. Я тобі виберу і посадю, можливо, там одинакові є.
У мене якраз он, я освободила і, і горшок, і є в мене куди посадити.
Та йоли-пали, хоч отдай.
Тут аж два штуки, і одну штуку одну мені отаку.
Да, ну бери тоді. Да, бери оцю саму красу.
Так її ж треба вирвати ж.
А ну, потяни, буде там коріння.
Чи вирветься?
Ну, матусі хочеться все. Земелька пухка, м'якенька.
Угу.
І Марішечка, Марінка прислала мені. Ой, яка краса, зараз я кульочок дам і насіннячко.
Ну, оце я зараз і посадю.
Насіннячко.
Я викидаю лучше оту лілію, я вже її не беру.
Да, да. Ось я зібрала, да, низькі, двадцять сантиметрів, дві тисячі двадцять четвертий.
Це низенькі оці. Угу. Та хай би з бумажкою.
Да, нехай з бумажечкою.
А ну дай мені якусь бумажку.
Да, ось сюди насіннячко, а ось сюди ось,
А що ти нове дала, що нема старого? Все одно ж викинеться ще.
та ну, ну, захотілося.
Отак.
А потім ми відріжемо верхівочку, то ще можна прикоренити, а там нехай розростається.
А воно ж сухе, його дома висипати треба, мабуть.
Сухуче, ма, воно, да, сухуче, воно вже дуже давно.
Вже сухе? Що хоч?
О, це той.
Да, я ще підсобираю, добавимо тобі.
Ну, воно сухе, ага.
Угу.
Надо його. Це красиво.
Так що.
Це ж я цих бачила от її. Так в неї ж теж на, за двором широка клумба квадратна. І отак, отак.
Да.
Повністю всі чорнобривці. Ну, красиво.
<laughs> Ну, подобається їй.
Понятно. Я теж в автобусі їхала, я побачила. Я піду, зараз я посадю його.
Ходімо, я з тобою піду ж. Цей процес цікавий. Так, ну все, мої хороші. Отак ми прогулялись, помідорчики, я рада, квіточка їй сподобалась, взяла. Нехай приживається. І насіннячкою забрала вона все в мене, те, що не...
Це красиво, я говорю.
Да, дуже красивий. Він коли пишним розростеться, мо це і зимою радує, і влітку. Пока-пока, мої хороші. Та що там прилипло?
Земельки.
Давай я дуну. Ти їла сьогодні чи не їла?
Земельки насипала. Земельки насипали, чи, думаю, чи не мушка.
Він як бархатний, ма листя таке. Отут, да, прям ніжний.
Красиво, я говорю. Угу.
Класно. Дякую, Мариночка.
Сейчас посадю. Пошли. Вот тут. Надо ей позвонить.